Вітаємо на каналі К Т М Новини. Сьогодні у випуску. Особливості цьогорічного навчання в школах Олександрії. Надходять листи від податківців, про які податки йдеться. Виставка декоративних розписів відкрилась у музейному центрі. Цьогоріч в Олександрії менше школярів, ніж в минулому році. Загалом у школах громади навчається вісім тисяч двісті учнів. Серед особливостей нового освітнього сезону – навчання у дві зміни у форматі офлайн. Харчуватимуться діти буфетною продукцією. Пільгові категорії безкоштовно. Докладніше про новий навчальний рік дивіться у сюжеті.
другого вересня у навчальних закладах Олександрійської громади пролунали перші дзвоники. За парти цьогоріч сіли вісім тисяч двісті здобувачів освіти. Це менше, ніж минулого року, зазначає начальник управління освіти Олександр Авраменко.
Так, це менше в порівнянні з минулим роком, але все ж таки ми рухаємося надалі і намагаємося залучити дітей внутрішньо переміщених осіб для того, щоб вони відвідали саме наші заклади освіти.
Особливістю навчання у цьому році стала форма офлайн, а діти відвідують школи у дві зміни.
Кожен заклад освіти фактично на засіданні педагогічної ради обрав ту форму, змінність навчання, укриття, яке дозволяє йому працювати по можливості офлайн. Тобто є і одна навчання в одну зміну, є і навчання в дві зміни, є навчання з підзміною. Тобто тут кожен навчальний заклад є автономний у своєму рішенні.
Вибір класів, які займатимуться у другу зміну, залежав від потужності самого закладу освіти і кількості навчальних годин протягом тижня. Запроваджуючи другу зміну, були переживання стосовно відвідування учнями гуртків.
За останньою оновленою інформацією буквально сьогодні у нас в найбільшому навчальному закладі, це ліцей номер сімнадцять, уроки в другу зміну, навчання в другу зміну завершується в шістнадцять тридцять п'ять, це не в усіх класах, це в деяких класах. І тут уже відпрацьовують керівники будинку дитячо-юнацької творчості, центру дитячо-юнацької творчості про те, що вони коригують свої плани роботи, щоб залучити в позаурочний час цих дітей до поза, до позашкільної роботи. Тобто ось так ми відпрацьовуємо для того, щоб це було зручно і батькам, і дітям, і вчителям позашкілля.
Як і минулого року, харчування у закладах освіти буде буфетне. Діти пільгових категорій харчуватимуться безкоштовно.
Харчування мається на увазі це забезпечення буфетною продукцією дітей пільгових категорій. Так, це можливо Десь і невелика сума на одну дитину, але загально для бюджету це доволі суттєва цифра. Тому зараз основна задача – це забезпечити пільгові категорії. Надалі ми готуємо буфетною продукцією, далі годуємо дітей також непільгових категорій буфетною продукцією. Ну, все багато чого залежить відповідно від забезпечення енерго, електроенергією і безпекової ситуації, тому що під час повітряної тривоги ми всі розуміємо, що працівники повинні спуститись до сховищ і вимкнути плити, чим цим самим порушується, в принципі, процес приготування страв.
Протягом літа також проводились поточні ремонти в укриттях шкіл та садочків. На це з міського бюджету виділили півтора мільйони гривень, зазначає Олександр Авраменко.
Протягом липня-серпня поточного року чимало олександрійців та жителів району отримали листи від податківців. У них йшлося про необхідність сплатити податки. Що це за податки, за які роки оплачуються та про особливості розрахунків нам розповіла Яніна Нечипаренко.
Протягом липня-серпня деякі жителі Олександрійського району отримали від податкової листи, квитанції про необхідність сплати податків. Йдеться про податок на нерухоме майно, земельний податок, мінімальне податкове зобов'язання за С Г угіддя, пояснюють фахівці.
Це податки не нові, вони сплачуються щороку. І хіба що мінімальне податкове зобов'язання можна назвати відносно новим податком, оскільки воно запроваджене з дві тисячі двадцять другого року. За які роки сплачуються ці податки? Мінімальне податкове зобов'язання з С Г угідь, а також податок на нерухомість сплачується в поточному році за минулий рік, тобто в дві тисячі двадцять четвертому за двадцять третій. А от земельний податок, він сплачується в поточному році за поточний рік, тобто в двадцять четвертому за, відповідно, двадцять четвертий. Стосовно земельного податку з фізичних осіб, хочу наголосити, що двадцять шостого серпня завершився термін сплати цього податку за двадцять четвертий рік. І громадяни, які не сплатили цей податок своєчасно, вони можуть звернутися до Центру обслуговування платників Олександрійської Д П І за номером нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят три п'ятдесят три вісімдесят чотири або ж прийти до нас безпосередньо в центр по вулиці Свято-Миколаївській, сімнадцять, кабінет двісті шість.
Що стосується податку на нерухоме майно, він був запроваджений ще в січні дві тисячі тринадцятого року.
Багато питань викликає податок на нерухоме майно. Він сплачується за житлові та нежитлові приміщення, які є у власності громадянина. Наголошую, що саме у власності, тобто неважлива кількість, наприклад, зареєстрованих у цьому приміщенні осіб, все одно сплачувати податок буде власник.
Законодавчо надається пільга з цього податку, тобто квартири, які мають загальну площу до шістдесяти квадратних метрів, вони не оподатковуються, а також будинки до ста двадцяти квадратних метрів. Якщо у власності громадянина є декілька об'єктів нерухомості, то загальні площі таких об'єктів сумуються і податок нараховується пропорційно відповідним площам, і пільга застосовується теж пропорційно.
Окремі громадяни отримали відразу декілька квитанцій не лише за дві тисячі двадцять третій рік, але й за минулі роки.
Чому так відбулося і відбувається? Тому що база оподаткування – це є загальна площа об'єктів нерухомості, які містяться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто, якщо ви в минулих роках не отримували такі квитанції, то, відповідно, або не було про таку нерухомість інформації в реєстрі, або людина не зверталася до податкової з правоустановчими документами на право власності на такі об'єкти нерухомості. Тому, якщо отримали квитанцію за двадцять третій та двадцять другий роки на сплату податку на нерухоме майно, слід просто уважно її прочитати. В цій квитанції є абсолютно вся інформація, яка необхідна для сплати, і розрахунковий рахунок, куди проводиться сплата, і всі реквізити, починаючи від адреси квартири, загальної площі, ставки податку на нерухомість, яка приймається місцевими органами самоврядування, і мінімальної заробітної плати станом на перше січня, від якої такий податок обраховується.
На сплату податку на нерухомість у громадян є шістдесят календарних днів, тож є час провести звірку по цих податках і перерахунок, якщо дані не точні.
Хочу зупинитися на такій ситуації, коли сплачуються податки не зі свого рахунку. Останнім часом почастішали такі випадки, коли підприємство або підприємець сплачує податки за когось, за інший суб'єкт господарювання, але зі свого рахунку. Я наголошую, що такі речі заборонені законодавством, і якщо, якщо сплачує за когось інша людина, то ця сплата зараховується безпосередньо тій особі, яка проводить сплату, а не тій людині, за кого сплачують. Наприклад, якщо є батько-підприємець і він зі свого рахунку сплачує податки за сина підприємця, то у батька буде ця сплата, а у сина, відповідно, буде недоплата.
Е, Тому е, звертайте увагу, будь ласка, коли сплачуєте ці податки, тому що поле призначення платежу, де вказується, за кого платиться податок, е, воно для обліку абсолютно е, просто інформативне, а по особовому рахунку операція проводиться саме у платника.
Нагадують фахівці і про нарахування пені на несплачені податки.
Виставка декоративних розписів відкрилася в Олександрійському музейному центрі. Серед робіт можна побачити петриківський та самчиківський розпис, народні ікони та стиль, у якому працювала Марія Приймаченко. Про особливості декоративних розписів у сюжеті із виставки.
Виставка картин студентів Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтва відкрилась у музейному центрі. Усі роботи демонструють українське традиційне мистецтво і мають характерні елементи – квіткові орнаменти, яскраві кольори, а також зображення птахів, тварин та природи.
Виставка має назву «Загально-декоративний розпис». Тут представлені роботи в стилі петриківського розпису, самчиківського розпису, декоративної народної ікони, а також цікаві такі сучасні роботи, але в стилі робіт Марії Примаченко.
Окрім Петриківського, є на виставці картини, намальовані самчиківським розписом.
Цей розпис також був прикрасою для стін білої хати, але відрізняється він тим, що він монументальний розпис. В нього дуже великі, яскраві, такі хвилясті і загострені елементи, але вони також рослинного походження. Це якісь казкові квіти, листя, вони дуже яскраві. Один елемент може включати в себе декілька дрібних різнокольорових елементів, чимось віддалено нагадує мозаїку.
«Бичок під жолудями» – це курсова робота студентки коледжу культури Катерини Корнієнко. У ній петриківський розпис поєднаний зі стилем Марії Приймаченко.
В цій роботі зображений бичок, який тягнеться до гіляки жолудевого дерева та не може до нього дістати. Це можна прослідити по висунутому язичку бика, який тягнеться доверху. Я взагалі розривалася між птахами та сільськими тваринами, але у моїй роботі було вирішено використовувати більш приближений до сільського життя мотиви, та мій вибір пав на бика, адже основним хазяйством були саме рогаті скоти. Ну, а бичок – це просто гарненька тваринка, яка дуже гарно вписувалася, та це незвично бачити у петриківському розписі.
Одна з ключових особливостей техніки петриківського розпису – це використання тонких пензлів або навіть пальців для створення мазків.
Петриківський розпис досить важкий, адже треба підбирати кольори так, щоб вони не змішувалися між собою, то можна було прослідити на одному листячку два кольори, ну або три, кому як. Я використовувала, Використовувала саме три кольори, хоча здебільшого два. На жаль, неможливо виконати петриківський, петриківський розпис акварелью. Це дуже водяниста фарба, яка не робить переходи між кольорами. Найкраще підходить акрил, гуаш і інші більш плотні фарби, але не підходить олія, вона занадто довго сохне.
Виставка «Декоративні розписи» працюватиме в Олександрійському музейному центрі до десятого жовтня.
Долучайтеся до благодійності, допомагайте наближати перемогу, а ми розкажемо про розвиток подій.